Ви ще не були на морі? Ви багато втратили. Приїжджайте, приїжджайте швидше. Вітаю, друзі! Вітаю всіх з Одеси. Сьогодні десяте серпня. Аж не віриться, що майже промайнуло літо. десяте серпня. Я відчула що наближення осені, знаєте по чому? Уже прохолодні ночі. Кажуть, що у серпні вдень літо, а ввечері осінь. Наближається осінь, дорогенькі. Тому зараз використовуємо кожен день для того, щоб поспілкуватися з морем. Сьогодні підемо до сердечка, яке знаходиться на морі, до пляжу Кораблик. Ми там давно не були. Ходімо зі мною. Зараз сім сорок п'ять, субота. І тихо-тихо. Вітру нема. Але повітря уже прохолодне. Уже я відчуваю перші подихи осені. Не знаю, чи ви відчули, а я вже відчуваю. Ох, літочко, літочко, як ти швидко промайнула. Як хочеться, щоб ти було довше. Але осінь вона теж красива. І скоро ми це будемо бачити. Друзі, сьогодні субота, сьогодні вихідний. А машини вже їздять вовсю. І ще нема вісьми годин. Куди вони всі їдуть? <laughs> Ой, люди, відпочиньте, субота. А пам'ятаєте, в якомусь відео я вам показувала початок будівництва цього будинку? Це було, здається, чи січень, чи лютий. А вже його закінчують будувати. Цікаво все ж таки, тут будуть, це буде житловий фонд чи якийсь офісний, магазинний. От мені цікаво. Ну, мені здається, і житловий, і офісний. Боже, вони так швидко його збудували. Ну, минуло практично півроку. А трава у нас жовта уже давно. Пам'ятаєте, я це помітила іще тринадцятого червня. Ну, така прямо солома. Прямо наче ото <laughs> пшениця якась.
Да, з тринадцятого червня вже трава осіння. Дощів майже не було все літо. І вона просто висохла. Я люблю подивитися на море спочатку зверху, нібито попідглядати за ним, помилуватися оцими діамантиками, які переливаються. Море, як я тебе люблю! І я не втомлююся зізнавати тобі у коханні щоразу, коли приходжу до тебе. Отут біля ресторану травичка поливається, така гарна зелена, а по дорозі жовта. Я завжди думала, що це готелі. Але дивіться, продам. Якщо це готель, то хіба продаються номера? Мабуть, це житловий комплекс якийсь. Як ви думаєте? І ось другий, і за ним третій. Пляж Куба. Ну, дивіться вже, скільки людей в морі. І на хвильорізах уже стоять. Один, два, три. Ну так, друзі, пів дев'ятої. Отут по трасі здоров'я оцей готельчик. Тільки чогось він закритий. Може, що субота? А, оце ж номера сюди виходять, ви зрозуміли? Сюди двері, а туди балкончики. А тут напроти кораблика, бачите, будується чи готель, чи житловий будинок, не знаю. Там кораблик. А біля кораблика подивіться, що поставили. Горка така, бачите? Осьміног такий. І воно ще щось плаває. Ну, потім підемо подивимося ближче на обратному путі. А тут прямо по трасі здоров'я ось такі апартаменти. Знов не знаю, чи готель, чи житловий, чи житловий під здачу. Ну, деякі вікна виглядають нежитловими. Ось, дивіться, оренда. І там теж оренда. Да, мабуть, хтось викупив під здачу. Мабуть, недешево тут коштує, я так думаю. І далі, прямо по трасі здоров'я, понабудували котеджів. Нормально. Хтось же ж давав дозвіл на це.
На пляжі Ікра стоїть ось такі горки з басейном для дітей. Ну, поки що на них нікого нема. Друзі, пляж Ікра. Ось ця горка, яку я знімала. І подивіться, яка вода. Подивіться, яка чиста вода. Прозоріша. Друзі, мабуть, я тут і буду сьогодні купатися. Клас. Подивіться, яка вона прозора, чиста. Клас. Зараз підійду до сердечка. Там воно пірнають. А цей пляж спортивний, бачите? Ви знаєте, мені дуже радісно бачити, що наша молодь веде активний спосіб відпочинку. Баскетбол. Ще ось якась група хлопців, боротьби, мабуть, якась секція.
Нікіта!
Клас. Ну, мене це дуже радує. Дуже радує.
І я пишаюся нашою українською молоддю. У них є якісь плани на майбутнє, вони до чогось стремляться. Тобто, ну, не дивлячись на війну, не дивлячись на обстріли, наша молодь продовжує жити і досягати чогось.
І з цього боку теж вода просто кришталево чиста. Кришталево чиста. Клас.
З цього пірса дуже полюбляють стрибати у воду. І зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Розпочинають стрибки дві сестрички, а потім одні за одним.
Друзі, на цьому спортивному пляжі дуже чиста вода. Зовсім не можна порівняти з тим, що на пляжі Чайка зараз. Ну, зовсім. Такий великий фонтан є великий фонтан. Тут якась спортивна секція, хлопці у нас стрибають з пірса. Один за одним. Клас. Друзі, тут ідеальна вода. Просто ідеальна. І тепла, і прозора чиста. Дивіться. Прозора чиста. Клас. Ой, клас. Ой, море, це насолода. Ні, друзі, ще не осінь. Друзі, ще не осінь. Я помилилася зранку. І ще літо, літо продовжується. І море ще тепле, прозоре, чисте і класне. На деяких пляжах так воно зацвіло, водорослі. А тут чистенько, так що можна ще знайти чисті пляжі, приємні, з приємною прозорою, теплою водою. Так що приїжджайте в Одесу. О, клас, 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 клас. Це просто клас.
А на пірсі веселощі не вщухають. Адреналін просто зашкалює. Клас! Мені це дуже подобається.
Друзі, я дуже рада, що я сьогодні прийшла саме сюди, тому що тут чистенька вода, зовсім нема водорослів. Ну і дуже класно, дуже класно. Подивіться на це море. Просто супер. Ви ще не були на морі? Ви багато втратили. Приїжджайте, приїжджайте швидше.
Друзі, я була по ту сторону пірса, там зовсім не було водорослів, а по цю сторону трохи є. Пляж Ікра. Ну, більшість людей на піску, а не на кроватях. І такі водорослі, бачите, є. А тут трохи відійшла від пірса і абсолютно чиста вода. Тут ніяких водорослів нема. Ой, дивіться, що набудували. Дивіться, нема зовсім водорослів. Кришталево чиста вода. Бачите, воно якось місцями, але принаймні нема того, що на пляжі Чайка. Чистенька водичка. Пляж Кораблик. Ну, ви знаєте, я б не сказала, що вода проз... геть прозора. Якась вона трошки мутнувата. Ну, по зрівнянню там, де я купалась, там взагалі, а тут якась муть, ви бачите? Пляж Кораблик. Боже, не знаєш, як пройти. Це водяні горки, дивіться, для малечі поставили. Клас, да? Ось така обстановочка на кораблику. Дуже весело, я б сказала.
Раніше їх тут не було. Клас! Це новинка. І ще одна розвага для дітей.
Зайвий раз ми переконалися, що на кораблику найбільше е, забавок для дітей.
Між корабликом і Ківі невеличке відстань є для людей зі своїми покривалами. Ну, а далі знов, бачите, знов лежаки. Щось будують воно. Видно, захльостували хвилі, що, ну, далеко тут мокро. О, медуза. Дивіться. Бачите, це вже велика. Скоро їх таких буде багато. Багато років тут така стояла така іржава така будівля. І подивіться, зробили ремонт. Подивіться, як красиво стало. Клас. Мені подобається. Молодці. Так, на цьому пляжі зараз скажу ціни. Ліжко п'ятсот, ліжко біля моря сімсот, бунгало тисяча, шезлонги двісті, страви з мангалу. На цьому невеличкому пляжику на березі є водорослі в невеликій кількості. Принаймні не так, як на чайки. І тут ви бачите вже водорослі. Не кругом, але є.
Пляж Рів'єра сьогодні виглядає так. Ви знаєте, я його люблю за те, що він просторий і дуже зручний вхід у море. Не занадто різкий і не дуже повільний. Якраз такий, як мені треба. І дуже люблю цю гойдалку. Пляж Паблік.
Да, ціни ростуть.
А море продовжує спокушати своєю красою. Пляж Кокос і наше неповторне блискуче море.
Інклюзивний пляж, водичка чистенька, гарна. І багато людей. Ну, бо тут можна усім, і так як чайка дуже брудна, то всі люди сюди перебазувалися. Чиста вода, класна. Дивіться. На пляжі Чайка обстановка та же з водою. Людей, подивіться, дуже багато людей. Але на березі лежать гніючі водорослі. Нічого не помінялося.
А мій день продовжився, як завжди, у волонтерському центрі.
Субота. Сіточка волонтерів, наша чергова, шість на дев'ять. Оксаночка, Олічка, Оксаночка, Наталочка. Ось така вона у нас неймовірно прекрасна. Під ландшафт хлопців.
Пишіть коменти, ставте вподобайки і приходьте до мене ще, я вам завжди рада. До зустрічі, пока!